Ага, я з їхнього молока, получається, можу крафтити блоки. Це реально круто. Почекай, вона якась зла. Корова-павук. Це реально корова-павук, вона свалює, ти бачиш, скільки в неї ніг? Так я двері поставив, ви що гоните? Коротше, бедрок, він не, він не такий просто, як все. Іди сюди, мармела. Бем, у мене Iron Bucket тепер. Я її конкретно так подоїв. А я знаю, на що тут пшениця. Я знаю, на що тут клітки. <laughs> Я реально вже догадуюсь, на що воно тут. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але знову ж таки дуже незвичайний, тому що саме сьогодні я поставив мод, який додає нам купу-купу просто корів, і вони є різні, і роблять різні речі. І, і саме прикольно те, <laughs> що мені це треба було зробити вже давно. Ну, якщо дивитись на мій скін, то да. В общем-то, корів є супер-супер багато. У нас є вчений дядько, який нам все розповість, що в нас є тут сорок різних корів, і, ну, і, і всі, всіх можна скрафтити. І, коротше, він каже, скрафти першу. А першу, як ми поняли, крафтиться воно все дуже легко. Кстати, ми можемо тако даже її вроді вибрати, да? А ну, те, що я можу скрафтити, ось я можу скрафтити ось таку от корову. Дерев'яна корова. Spawn egg. Получається, як, ну, як, як яйце. І, і, і я її заспавнив. <laughs> Почекай, але я можу її або вбити, як я поняв, або або подоїти відром. Тільки мені би відро, відро б знайти якесь. Я не знаю, чи в цій хаті, в цій халабуді є щось. Кстати, тут є дуже багато різних, як я поняв, біомів. І тут просто ходять різні корови. Почекай. <laughs> Я хочу їх убивати. Не знаю чому, але я хочу конкретно їх розвалити. Скоріш за все, якби я мав е, трошечки клепки в голові, я би їх подоїв спочатку, але, як я понімаю, то у мене тупо немає, ну, заліза. І тут понімати навіть нема що, в мене його просто тупо-напросто нема. І щоб його десь отримати, мені треба як мінімум його десь надибати. Де б я міг би взяти корову? Ну, взагалі тако, чисто якщо подумати, де б я міг би знайти відро? Відро, відро, відро. По-перше, можна спробувати якусь корову завалити. Ну, по ідеї, ось, наприклад, є редстоунова корова, да? Бемц. Бемц, з неї випав redstone. Ну, логічно, <laughs> логічно, логічно. Але де мені взяти залізо? Тут є ось якась штука, ну, типа печери, можливо, там є залізо. Ні, його тут нема, почекай, а де мені взяти залізо? Було б дуже круто, аби я міг спробувати їх подоїти, тому що рецептів дуже багато, як я поняв, і можна багато що крафтити. Ось тут ми заспавнились в цьому будинку, і тут є дядько вчений, який просто придумав таку от штуку. Ага, я з їхнього молока, получається, можу крафтити блоки. Це реально круто. Ось він розказує про різні корови, що вони роблять, і диви, їх тут реально купа, є діамантова корова. Прикинь, ми можемо зробити діамантовий генератор просто. Просто конкретно діамантовий генератор. Ну і не тільки діамантовий, як я поняв, тут і незеритовий все є. А скоріш за все в світі таку корову знайти буде дуже-дуже складно. Ну просто супер маленький відсоток шансу буде. Але мені треба спробувати знайти відро. І навіть не одне, а чотири. Щоб знайти чотири відра, мені треба нормально попотіти, як я поняв. А, давай попробуємо спочатку зробити щось типа такого. Чекай, тут можна вилізти наверх. Можливо.
Це було б хорошо, але в принципі, навіть якщо я й виліз наверх, все одно нічого мені воно хорошого не додає. Ладно, ладно, ладно. Давай, значить, тоді зробимо по-інакшому. Просто-напросто візьмемо, зробимо, скрафтимо собі купу-купу хліба. Тому що, ну, без хліба я як мінімум буду слабачком крепким. Отако, двадцять чотири шматка, мені цього з головою, напевно, вистачить. А то у нас тут просто єдина ферма на всю зиму, як ти поняв, да? Обалдіть, там це озеро таке? Обалдеть. А я думав, там, короче, кратер і донизу, поняв? А чо корова валяється? Вона якась зла. Почекай. Вона якась зла. Корова павук. Це реально корова павук, вона свалює. Ти бачиш, скільки в неї ніг? <laughs> У неї вісім лап. Обалдеть просто. Це можна з ума зійти. Ти поняв, да, що я побачив? Так, давай заберемо трошечки каміння в будь-якому випадку, тому що мені треба не тільки каміння, а ще й залізо. Мені, коротше, треба нормально нафармити, щоб спробувати зробити собі шалений генератор діамантів. Так, і виходить, що мені треба як мінімум тільки кайло, а як максимум мені по-хорошому вообще не тільки кайло зробити, а й пічку, і разом до тої пічки, так, давай відразу зробимо собі ще й сокиру хорошу. Разом до тої пічки мені треба зробити ще й... Опа, сніг пішов. Ще й купу вугілля накопати, і до того всього треба ще знайти залізо. І появився скелет просто, бо пішов сніг. Жесть. Ладно, тут я бачив ось шматочок вугілля, мені, в принципі, цього буде достатньо. Я думаю, мені його супер багато не надо, бо у мене і так там все супер, я можу все добувати з корів, мені, правда, тільки корів треба знайти нормальну кількість. І все, в принципі, цього мені буде достатньо. Головне щас не отримати купу плюх від цих скелетів і просто від них конкретно так жорстко свалити або в печеру, якщо це можна назвати печерою, да? Ну да, це печерою. Це печерою можна назвати, але вона підводна. Угу, угу. Ти ж понімаєш, я вже не вилізу, да, звідси? Понімаєш, да? Хорошо. Погнали копати. Погнали копати! Я не вздихнув! Ні! <clears throat> Появились у мене деякі, можна сказати, проблеми, про які не говорять. Трошечки я получив плюх. <laughs> Ой-ой-ой, мені би десь переночувати, просто щоб не було ночі. Просто щоб не було ночі, бо я щас туди даже без е, всяких проблем не зможу дійти навіть. Ну, я бачу ще один ангар, але скоріш за все там ліжка нема. Не знаю чому, є, коротше, тут і скелети, і павуки, і, як я поняв, ще й жорсткі корови. Давай отако спригнемо, ми вже надамажились. Так, скелет, тільки жорстко не дамаж мене, будь ласка. Все, погнали. Пошурували. Просто фастом. Я так летю швидко, як тільки можу. Угу. Угу. Давай. Санечка, давай, будь ласка. Швидше. Санечка, швидше. Швидше, Саня. Я поки ресурси всі заберу, то мені вже хана. Правильно, да? Правильно. Правильно думаю. Давай, копай, Саня! Мені надо ще. Я не встиг. Хорошо. Спроба номер два. Так, let's go. Скелет уже під водою. Ти ще адекватний? Все, свалюємо. Тут ще один просто. Як ви, як ви сюди позалазили? Це капець. У мене вже воздуха нема, ти поняв? Все, мені хана, мені хана, мені хана, я вже звідси не вилізу ніяк.
Капець. Короче, надо робити по-другому все. Надо робити все по-другому. Надо добувати купу дерева. Просто купу дерева, тому що мені надо двері. А то я так просто, ну, я так просто буду ходити і помирати. Я так просто буду ходити і помирати. А отако з дверима, чуваки, все. Можна жити скільки хочеш і не красніти. Хе-хе-хе. Сюди погнали, так. Добре, що я вже пам'ятаю точно. Просто до кожного блока як туди добігти, тому що, тому що я вже не раз туди прибіг. Правда, кожен раз мені заважають якісь моби. Фух, але що ж поробиш? Що ж поробиш? Так, я ще й не туди прийшов, почекай. Чи туди я прийшов? Я туди прийшов, просто по мені жорстко навалюють скелети. Ще й заповільнення на мене накинули. Ти чого не тонеш, я не можу поняти. Я не можу поняти, що він не тоне. Ладно, він мені повільність накинув, я тепер повільно пливу. Фух. Так я двері поставив, ви що гоните? Короче, бедрок, він не, він не такий просто, як все. Бедрок Майнкрафт — це бедрок Майнкрафт. Звідки тут взялась нитка, я не знаю. Фух, це капець, звісно. Вирішив Саня колись покопати в печері і тепер загубив всі свої речі. Нормально. Ну, добре ж тут є і далі дерево. Так, хорошо. Маючи трошечки дерева, получається мені що треба. Все на все, верстак, який тут і так є. І слава Богу, що він тут є. Зробити дошки, зробити палки, зробити знову кайло і добути каміння. Да, звісно, вчений, ти мене приютив і розказав мені свою найбільшу тайну, як тут робити корів жорстких, але, понімаєш, до чого я веду? До того, що не треба приючувати уже корову, тому що я, як ти поняв, тако можу наробити трохи біди в тебе дома, бо я такий вообще, ну, тип, поняв, серйозний. Ще ось з такими всякими кріперами, чувак, я тобі ще ще й ландшафта попідриваю, ти вообще будеш в шоці. Ще й зомбі, блін, йди геть отсюда. Я щас кайло поламаю просто, мені треба тупо каміння. Каміння і залізо. Я би вже давно міг зробити нормально корів. Просто я не можу їх зробити через те, що у мене просто-напросто немає заліза. І ще й мало того, мені ще шкіра надо, і я ще й хліба просрав. Я прийшов до ще якоїсь будівлі, і, якщо чесно, мені тут не подобається, бо тут щось є отака якась штука. Це якась в'язниця, типа. Тут іздівались над коровами. Тут можна ще вище вилізти. Тут конкретно, походу, знущались над коровами, ти прикинь. Вони робили над ними якісь випробування, і, і тепер корови свалили, і все. Я не знаю, що це, кстати, даже за листки. Я не можу їх зібрати, зібрати вообще урожай, так би мовити. Тут ще ось якесь кладовище є, чи що це таке, я ще не знаю. Та, прикинь. <gasps> Ти чо стрельнув, лисий, є? Так, тихо, ждем. Диви, там тупо скелет. Голова його. Блін, хоч би день вже був, я вже так втомив. Втомився чекати, йди звідси! Скелет! Ти задовбав. Слухай мене сюди, поняв? Ти своїми приколами так не базарь. Хух, це капець. Я тобі кажу серйозно. Я просто хотів покрафтити різних корів, а я не можу ні чорта зробити. У мене немає їсти нічого. Я тупо виживаю тут. Як бомж якийсь вообще. Капець, мені б знайти хорошу корову. Таку м'ясну, гарну, ще й сніг пішов. І сніг не кінчається, і я переночувати не можу. Тут є біла корова, кстати.
З неї випало м'ясо. Барана, прикинь. То, походу, корова, яка з шерсті. Да, ну мені хана щас від скелета буде. Він такий сильний якийсь, я не знаю. Тут ще ось є якась будівля. Давай я в нього сховаюсь та й поїм відразу. Якась вона, якась вона пекельна дуже. Тобі не здається? <laughs> Якась вона добре пекельна, тут ще й лава є. Може, я десь. О, це перший будинок, в якому хоч щось є. І портал великий. Погнали, зайдемо, подивимося, що там. Я реально хочу глянути, що там відбувається. Може, там пекло теж якесь прокачане? Не може ж бути просто так такий великий портал там. Ні, портал не просто так такий великий. Тут просто так тепер пекло ще велике. Я поняв, ну давай свалим звідси, ну мені тут нема що робити. Я думав, у мене там лут якийсь лежить у мене на полу, мене чекає. Хоче мені подарувати купу всяких емоцій, але ні, нема тут такого. Жесть просто. Фух, ну я думаю, днем мені буде трошки легше. Я бачив тільки, що там якесь зілля. І тут ще якийсь великий будинок є, диви. Ми в ньому не були. Діамантова корова! Діамантова корова! Обалдеть! Так, корова павук, хорошо. Тебе ми не трогаємо, ми просто беремо сіно, бо мені тупо нема що їсти уже вкотре. Мені вкотре вже нема що їсти. І я вже задовбався просто ходити і недоїдки якісь збирати з пола. Можна мені нормально хліба? Дякую, дякую, дякую. Але про залізо тут і мови ніякої не може йти, да? Тут взагалі його нема. Та-да, походу взагалі нема. Скриня пуста. І тут пуста, і тут пуста. І тут пуста. Жесть просто, я, я в шоці. Скринь понаставляли чорти, а вони пусті. Да, звісно, це не прикольно. Це взагалі не прикольно. Особливо без скринь. Зато вугілля ось повно, диви. Вугілля. <gasps> Залізо! Заліза купа! Сюди мені надо. Оце я і шукав. Оце я і шукав. Давай йди сюди. Давай йди сюди. І в мене буде купа всього. Там, кстати, замок воно наверху якийсь є, бачив? Так, скільки в мене є? Два шматка. А де третій дівся? Він кудись випав, не пойми куди. Ладно, золота корова, кста. Обалдеть. Купа заліза. Мені надо купа відер. Мені надо купа відер заліза. І, кстати, вугілля, яке я тоді нафармив, я ще його теж загубив там в печері. <laughs> Так що, ще одна діамантова корова, вона, бачиш внизу? Ондо, обалдеть. Мені надо просто жорсткий генератор діамантових корів, я тобі базарю. У мене просто буде тонна діамантових корів. Мені тільки треба купа заліза. Мені треба все на все, купа заліза. Ось залізна корова. Іди сюди, іди сюди. Дай блок залізний. Залізний злиток випав, да? Один, правда. Ну нічого страшного, нічого страшного. Да, якісь такі будинки непонятні, якісь такі клітки теж непонятні. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Давай, коротше, поставимо тут верстак. А, камню в мене нема, на жаль, ну нічого, щас буде. Давай, зробимо одну кімнату хорошу, велику. <laughs> Так, давай, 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 бемц. Є такий момент. Робимо, значить, пічку. А, ставимо її. Вугілля в мене нема, да? Ну, конечно. Конечно, нема вугілля. Надо вернутись і забрати своє вугілля. Оце моє вугілля по праву, я тобі кажу так. Все, кстати, і залізний кусок. Тут купа заліза, але його, аби все добути, тако хорошо, було б вообще супер. Все, ще залізо тобі. І вугіллячко теж є, хорошо. Тільки сюди ось тут є вугілля багато. Давай тут заберемо його щас трошки. Мені його треба небагато, по суті. Ну, хай буде, хай буде. Ну то, що тут є тона заліза, це вообще супер. Давай його теж добудемо. Чи може ні? Погнали, щас поставимо те залізо жаритись, а потім підемо добудемо нове. Так буде краще. Тому що у нас тоді вже буде залізо пережарене, хоча б якесь. А то поки що я вообще якийсь бомжарик. Я вже, я вже, я вже стільки часу просто шукаю кляте залізо для відра. Але мені просто треба, по правді раді, чотири відра. Так то це немало. Так, ладно. Вугілля, залізо пошурували. А ми погнали, заберемо ще там залізо ще. Мені вже, звісно, може вистачить на кілька відер. Но цього мало. Цього дуже мало. Тут тако спускаємося сюди, Там діамантова корова, треба про ню не забути. Вона нам потрібна. Тут, кстати, був водопад, але він замерз, прикинь. Це ще жорстко. І водопад ховав під собою нормально так заліза. Диви, а заліза тут прям тонна. Його прям тут ще хорошо, чисто для відер. Чуваки, які будували цю мапу, вони знають толк в залізі. Правда, вони не знають толк, як оформлювати дома. Вони всі домики оформили як просто клітки якісь, я не знаю. І тепер тут купа корів разних. <laughs> Це прикольно. Так, пошурували. У мене вже тут трохи пережарилось. Трошки, да, давай ще. Сім відер є. Робимо щас два. Не сім відер, сім злитків є, давай ще. Хух-хух-хух, мені ще трошки. Воно залізна корова є, ми щас на ній затестимо. Щас на ній затестимо жорстко. Так, ще одне відро. Давай. Бемц, три штуки є, хорошо. Надо похавати. І ще взагалі ерунда лишилась. Тут якраз заліза мені вистачить і на сокиру, і на кайло нове. Просто щоб було. І давай зробимо ще собі хліба чуть-чуть, а то у мене щось його прям мало. Щось його прям дуже мало. Ну нічого страшного, я думаю, що все буде чітко. Так, робимо останнє відро. Бемц, є момент. Де моя корова залізна? Тут була. Ось до вона. Іди сюди, мармела. Бем, у мене Iron Bucket тепер. Я її конкретно так подоїв. Кстати, вони стакаються, це хорошо. Отако і отако. Залізний злиток ми отримали, але відра лишились. Вау, а я знаю, на що тут пшениця. Я знаю, на що тут клітки. Хе-хе-хе. Я реально вже догадуюсь, на що воно тут. Да, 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 ти поняла. Ти поняла, на що воно тут. Ти реально поняла, на що воно тут. Е, ти куди ділась? Корова! Що там підірвалось? То не моя корова підірвалась. Ні, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Чуєш, чуєш, іди сюди. Давай, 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 заходи. Капець, там щось підривається. Куди ти йдеш? Ладно, мені треба придумати щось з блоками. Я придумав. Я придумав, що я зроблю. <laughs> Я буду жорстким тираном. Так, куди вона ділась? Ось вона. Іди сюди. Маленька, біжи сюди. Кстати, друга не йде до мене, бач, вона, видно, там застряла. Заходи. Е, скелет! Мою корову не вздумай трогати! Чорт! По корові вальнув, прикинь. Іди сюди, манюня. Який зомбі, ти де взявся? Все, корова, заходи. Заходи, заходи, заходи. Ні, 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 ні. Тихо, сиди там. Куда, куда ти вийшла? Безтолкова скотина. Ще павучара прийшов. Ти вообще чорт, у мене кайло зламалось за тебе. Так, ладно. Мені це ще не подобається, як ви мене знаходите і приходите. Мені треба просто моя корова. Це ж моя залізна корова, мені треба залізо. Ти йди звідси, бо твій друг мені реально все спортив. Спочатку мені спортив все скелет, потім зомбі, щас ти. Тут зомбі вообще в броні, диви. Щас до мене прийде опять. А на що він мені? Він мені не надо. Так, маленька, йди сюди. Ти можеш зайти сюди? Можеш. Так, тут ламаю. Все, отако, отако, все, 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 ти вже не вилізеш. Ти тепер будеш приносити мені купу, купу заліза. Хе-хе-хе. Правда, це буде не швидко. Ну. Ага, ти ще й вмієш отако тікати далеко, да? Іди сюди. Цікаво, їх можна розмножувати? Це реально супер цікаво, якщо чесно. Бо якщо можна щас притягнути ще одну залізну корову, але нащо мені багато залізних корів? Мені треба не багато залізних корів, мені треба багато залізних відер, по суті. А залізних корів мені, ну, так багато і не треба. Мені достатньо одної мати. Просто багато відер треба мати. І все. І мені цього буде достатньо. Ні, ну ти знаєш, в принципі, процес сам по собі такий, не зі швидких, але. Але пойдет, пойдет, нормально. Його можна випити.
Ні, нельзя. Ну да, було би странно, аби я заліза випив трохи. <laughs> Так, там зомбі прийшов, пожди. Зомбачелос. Блін, не, не хочеться робити м, залізну сокиру. Хочеться спочатку зробити ще відер трохи. Так, іди геть. О, плюс нагрудник, хорошо. Плюс арморчик. Арморчик завжди круто. Іди сюди, манюня. Так, трошечки щас тебе познущаємося чуть-чуть. Ми тебе вже не випустимо, маленька. Ти вже все, ти вже з нами. Ти вже в нашій тусі, в нашій компашці. Ми вже тебе будемо експлуатувати дуже-дуже сильно. Тепер у мене ще й відер більше стало. Коротше, головне, щоб все з тобою було супер. Поняла? Кстати, відра нормально стакаються. Ну, чуваки реально знають толк в ці двіжухи. Тепер у мене більше стало заліза. Ну і тепер я знаю, яка є проблема в оцих, в цих, можна сказати, клітках. Да? Вона така собі не дуже прикольна. Не сама клітка дуже прикольна, а дуже неприкольна та двіжуха. Поняв? Що вона може далеко одійти. Ну я думаю, що все буде там супер. І ми обов'язково все зробимо так, як треба, так як положено. Бо заліза в мене щас буде нормально. По суті, все, що мені потрібно, це всього-навсього е, зараз е, зробити собі сокиру. Відер у мене вже достатньо. Сокиру ми щас зробимо. І все, що мені потрібно, це привезти діамантову корову. Зараз треба все підготувати для неї. Отако ось, бемц, бемц, бемц. Отут ось хорошо, вона далеко не піде. А там якось все по-другому, поняв? Отут ось хороша штука. Тут хороша клітка. Так, погнали, знайдемо діамантову корову. В принципі, я плюс-мінус здогадуюсь, де вона може бути. Але я ще не був тут наверху ніколи. Погнали сюди. Це типа цей замок, але він пустий весь, ти диви. Весь ще пустенний просто замок. Тихо. Саня, щас буде халепа. Не хочу вообще помирати, але так як я акуратно все роблю, то мені реально халепа. Ні, вижив все-таки. Хорошо, ще одна, кстати, це якась не така корова. <gasps> Це корова із нитками. Поняв? Це корова, яка може дати мені щас ліжко. А ну йди сюди, корова. А, пожди, що, баранину? Ні, ти безтолкова корова. Ти можеш мені їсти дати просто. Я поняв. Я думав, ти мені шерсть можеш дати. А ти мені шерсті дати не зможеш, на жаль. Так хорошо, де я бачив діамантову корову ще? Отам, де ми добували залізо, в тій стороні десь я бачив діамантову корову. Правильно? Вона там була. Але так як вони ходять і люблять ходити в всякі різні сторони, то я можу її вже тут не зустріти. Да, диви, її тут уже нема. Тут є отака земляна корова, але вона мені тупо не треба. Грунтова, я би сказав. Да, діамантовою коровою тут і не пахне. Це, звісно, солідно, і хотілося б знайти лучечку корову якусь. Знову спавняться моби. Цей клятий сніг тут просто повсюду. Де взяти діамантову корову? Я вже втомився її шукати. Тут уже кріпер є, прикинь. А діамантової корови нема. Да, тут тільки зомбі і все, павуки. Де моя діамантова корова? Корова з глини, але мені надо діамантова. Так, в цьому доміку ми стартували, це хорошо. Ну діамантової корови тут поки що не пахне. Там воно цей цвинтар корів, як я поняв. <laughs> Ну я на діамантова корова. Там тільки що була золота, вона пропала. А ось, походу, корови вмирають. Да, корова померла, через що гарбузи були. Жесть, ось золота. Мені надо діамантова. Жорстка діамантова корова треба. Можна десь надибати таку? Ну або хоч не жорстку, просто любу діамантову. Можна й м'яку. Да, неприємно. Прям добре неприємно. Отак ми прийшли і додому, і в мене тут просто є залізна корова. Мені б діамантова Діамантову. А її нею і не пахне просто, прикинь. Нею тупо навіть не пахне. Діамантова корова! Іди сюди, маленька. Просто біжи до мене. Давай, давай, давай. Як добре що ти швидка. Ти просто така швиденька, ти просто молодчинка, бо там воно піледжери, і якщо чесно, я взагалі не дуже хотів би, щоб, ну, щоб, <laughs> щоб вони мене розвалили. Мені, в принципі, і так хорошо, коли у мене є дві корови, мені цього буде з головою достатньо, бо дві корови це вже солідно. Іди сюди, Нюня, давай, заходи. Тут буде щас твоя кімната. Ти будеш щас в цій кімнаті просто сама класна. Ну, в принципі, да, сама класна. Бо тебе тут не буде. Хе-хе-хе. Все, бурушка, коровушка, іди сюди до мене, будемо щас тебе іздіватися трошки. Фух, оце хорошо, оце я розумію. Плюс діаманти. Сюди. Моя найголовніша ціль виконана. Я зробив діамантову корову. Ну як зробив? Я її сюди привів. Хе-хе-хе. Тоже хорошо, тоже чотенько. Тепер у мене щас буде вообще купа діамантів. Вообще тупо купа діамантів. І я зможу собі зробити не просто там діамантову кепку, да? Я зможу зробити собі цілий сет. Але, друзі, відео підходить до завершення. Тому дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. Ну і всім пока-пока.